Привіт всім! Зараз актуальне питання, куди зникає світло і чому його довго немає. Давайте спробуємо розібратись у цьому питанні. По-перше, необхідно розібратися, звідки воно береться і що для цього потрібно. Звісно ж, всі знають такі назви, як ТЕЦ, ТЕС, атомна станція, ГЕС і так далі. Так, ми знаємо всі або у вирі теперішніх подій всі чули про такі назви. Наприклад, читаємо в новинах, станція така-то зупинилась і все, світла немає. Ну, будемо чекати, поки дасть або скільки можна чекати. У кожного своє питання, але все не так просто. Люба із вищевказаних станцій – це дуже складний механізм. Я спробую якомога простіше розповісти принцип виробництва електричної енергії. Спочатку одразу дам зрозуміти, що енергію необхідно згенерувати, тобто потрібно примусити крутитись генератор певної швидкості. Чому в певній швидкості? Тому що нам необхідна певна частота. Всі чули, що вдома у нас у розетці двісті двадцять вольт з частотою п'ятдесят герц. Так от ці п'ятдесят герц якраз і кажуть нам про те, що генератор обертається з частотою п'ятдесят обертів в секунду або три тисячі обертів на хвилину. Майже кожен у житті мав справу з генератором або в автомобілі, або в мотоциклі, або в мопеді тощо. Так от у цих варіантах генератор змушує обертатись двигун вашого транспортного засобу. Звісно, там частота не постійна, та й ток там незмінний, ну там є діодні мости, які вирівнюють напругу, щоб вона не плавала. Але це вже інша тема. Так от, сенс один і той же. Потрібно змусити генератор обертатись. Сила для цього потрібна дуже велика, бо потужність генераторів на електростанціях вимірюється у мільйонах ватт. Вже давно таку силу знайшли у гострому пару тиском від дванадцяти цілих семи десятих мегапаскалів, а це на хвилиночку сто двадцять сім кілограмів сили на сантиметр квадратний, до двадцяти трьох цілих п'яти десятих мегапаскалей, тобто до двохсот тридцяти п'яти кілограмів сили на сантиметр квадратний, і температурою від п'ятисот сорока до п'ятисот шістдесяти градусів по Цельсію. Так от уявіть собі генератор розміром з вашу кімнату або навіть цілий будинок. Зрозуміло, що потрібні дуже, потрібно дуже багато енергії, щоб змусити її обертатись. Я не буду оперувати цифрами, щоб не плутати вас. Буду просто схематично вам показувати. Ось, наприклад, як на цій схемі. Як можна зрозуміти з цієї схеми, конденсат із деаератора, повністю звільнений від кисня, поступає на всас поживного насосу. З поживного насосу через підігрівачі високого тиску конденсат поступає до котла.
В котлі конденсат гріється, перегрівається і у вигляді пару гострого поступає на лопатки ротора нашої турбіни, що змушує ротор обертатися разом із ротором генератора, і відбувається видобуток електричної енергії. Відпрацьована ж пара попадає у конденсатор, де охолоджується у вигляді конденсату конденсаційним насосом, поступає до підігрівачів низького тиску. З підігрівачів низького тиску знову поступає до деаератору, і це є замкнутий цикл. У конденсаторі пар охолоджується завдяки циркуляційному насосу, який перекачує воду або з водосховища, або з градирні по кругу циркулює і таким чином охолоджує відпрацьовану пару. Ось що стосується котла. Тут у нас указано на схемі котел газовий. Тобто ось іде підготовка газу. Підготовка газу – це теж непроста схема. Встановлюються газові пункти, де йде підігрів газу. То вже інша історія. Але ось чому я звернув увагу саме на котел. Бо котел у нас є джерело теплової енергії. Так от, як зрозуміло із вище вказаної схеми, така ж схема залишається і при згорянні мазута, і при виробництві електричної енергії на атомних станціях. Принцип один і той же. Тільки на вітрових станціях там обертається генератор за допомогою пропелера повітряної турбіни. Тільки на атомній станції перегріту пару ми отримаємо від реактора ось по такій схемі. В реактор завантажуються тепловиділяючі зборки, що складаються з безлічі маленьких трубок, які називаються твелами, всередині яких знаходяться паливні таблетки, де і відбувається той самий ядерний поділ урану двісті тридцять п'ятого. Іншими словами, всередині паливних таблеток проходить контрольована ланцюгова ядерна реакція, в якій нейтрон, потрапляючи в ядро урану двісті тридцять п'ять, ділить його на два менші ядра і виділяє теплову енергію. Таким чином, перегріта свіжа пара додається у робочий циліндр турбіни через форсунки на лопатки ротора. Як же охолодити таку кількість конденсату, скажете ви? А ось тут нам знадобляться градирні. Ви могли їх бачити біля любої станції, чи то атомна, чи то вугільна, немає значення. І часто з них іде якийсь дим. Так от, то не дим, то випаровується вода, яка тільки що прибігла з конденсатору, щоб охолодитись і знову відправитись на ту ж роботу. Тому градирня називається від слова град. Під тиском циркуляційного насосу вода підіймається по трубній системі градирні на саме її верх, а потім через форсунки розпилюється і падає назад в часу, чашу градирні, І за час падіння вона охолоджується. Також відпрацьовану пару на ТЕЦ відправляють у бойлери, або їх ще називають мережеві підігрівачі. Це також теплообмінники для підігріву води центрального опалення, або для підігріву гарячої води, або на якісь потреби підприємств, якщо такі є неподалік. Є ще турбіни, які працюють без конденсатора, а вся відпрацьована пара йде на виробничі потреби підприємств. Це окрема історія. А от якщо ми бачимо пар із тоненьких труб, відносно тоненьких порівняно з градирнею, то це, то це вже дим. Це якраз Т С О два, який наразі намагається побороти увесь світ. Так от розібрались. Генератор обертається і виробляє електричну енергію. Ця електрична енергія поступає у загальну мережу. Загальна мережа стосується не тільки нашої країни, а загалом всієї Європи. І не можна сказати, що це наша або це ваша енергія. Всі станції працюють в одну мережу. Є, звичайно, острівні країни, які не підключені до загальної мережі, але це теж інша історія. Ось, наприклад, дві підстанції, які з'єднані між собою, але знаходяться у різних країнах. На кожній з них влаштовані системи обліку активної і реактивної енергії. Тобто активної – це скільки наша країна використала енергії, а реактивна – це скільки наша країна віддала енергії. Їхня різниця – це і буде кількість енергії, за яку потрібно заплатити. Якщо це активна, то ми винні оплатити цю різницю. Якщо реактивна, тоді нашій країні повинні заплатити. І так, куди ж дівається світло, якщо виникає якась аварія? Сучасна теплова електростанція – це складне підприємство, що включає велику кількість різного обладнання. Склад обладнання електростанції залежить від обраної теплової схеми, від палива, що використовується, і типу системи водопостачання. Коли відбувається аварійна зупинка по будь-якій причині, чи то вибух, чи то зникнення електроструму, чи зупинка поживного насосу, це дуже складна ситуація. Зупинившись, по всій станції починаються гідроудари паропроводів, які можуть привести до розривів. Тому персоналу необхідно максимально швидко відсекти паропроводи від основних вузлів запірною ручною або електрифікованою арматурою, якщо не увімкнулись аварійні генератори. Ротори турбіни після вибігу необхідно примусово обертати для запобігання провису, поки вони не охолонуть. І аналогічних проблем дуже багато. Тому увімкнути і зупинити ТЕЦ дуже швидко неможливо, як, наприклад, домашній газовий котел. На це потрібен час. І саме найголовніше – це ліквідація причин зупинки станції. В енергетиці не повинне працювати обладнання без резерва. Тобто, якщо поживний насос, то один працює і один чи більше в резерві. Таке ж і з трансформатором, один працює і один чи більше в резерві.
Як я вже казав, всі електромережі Європи пов'язані між собою. Тому при аварії на електростанції ми можемо по тим же мережам отримувати електроенергію в зворотньому напрямку із країн-партнерів. Але це можливо, якщо не пострада-, не постраждали мережі при аварії, тому що у відрі або у вагоні, на жаль, електроенергію доставити не вийде. Звідси і необхідний час на ліквідацію наслідків аварії може бути різним і тривати від тижнів до місяців. Що стосується зупинки атомної станції, то в цьому варіанті може повторитись Чорнобиль або Фукусіма, якщо не увімкнуться аварійні дизельні генератори. Коли реактор зупиняється, усередині нього продовжує вироблятись невеликий відсоток тепла. Після землетрусу у Фукусимі та відключення електроенергії запрацювали пристанційні дизельні генератори, що використовуються для охолодження реактора водою. Але коли станцію накрило цунамі, то дизельні генератори залило водою і вони вийшли з ладу. У хаосі співробітники станції зробили ряд технічних рішень, які й призвели до вибуху, але це був не ядерний вибух. Це був вибух водню, оскільки тепловиді-, оскільки тепловиділяючі зборки були зроблені зі сплаву цирконію, який за високої температури та взаємодії з водою виробляє водень, що є ви-, вибухонебезпечним газом. І ця гримуча суміш сконцентрувалася у будівлі і вибухнула. Є різні версії того, що відбулося у Чорнобилі, але я знайомий з версією, що то був вибух води за принципом чайника, коли кипляча вода починає підіймати кришку, але в реакторі температура піднялася настільки швидко, що вода всередині нього практично моментально скипіла і пара вирвалась назовні. Там використовувався реактор типу ер ве ка пе, реактор великої канальної потужності, який не будується ніде у світі після цієї трагедії. Сучасні атомні станції будують у спеціальних приміщеннях, які здатні витримати різні стихійні лиха, сейсмічну активність, навіть падіння літака. Таким чином, що б не відбулося, потрібно розуміти, що обслуговуючому персоналу, який зараз знаходиться на станції, у багато разів складніше і небезпечніше, ніж вам. Тому набираємось терпіння і чекаємо. Наразі у мене все. Дякую, що переглядаєте мій канал. Пишіть коменти, підписуйтесь, ставте лайки. Пока!